Так, увага, сьогодні вісімнадцяте е, червня дві тисячі двадцять третього року, щоб потім не говорили. І на, на випадок, якщо я буду планувати продавати свого коня, цього прекрасного, закину відос оцей, що зараз, дивіться, зараз ще буду далі знімати це. Да. Зараз ми будемо проходити техогляд в Німеччині, от на офіційній станції Дека. Можете загуглити, подивіться. Тут е, повний огляд автомобілів проводять, е, перевірка всіх систем повністю. І повірте, це німецькі експерти, вони вас просто так не відпустять. Тому всім, хто зацікавиться колись оцим моїм коником, можете бути впевнені, що він надійний і перевірений на, з Америки, в Україну на всіх станціях. І вже тепер, тепер до німців доберемося. Чистенький, гарненький, там все в нього рівно. Будуть зараз фари дивитися, чи відповідають вони євростандартам, євросертифікація. Ну а так, в цілому побачимо, як воно буде.